Божа премудрість, там в цих віршах сказано, що вона зустрічалася в народах. В кожному народі ця премудрість зустрічалася. Як ви думаєте, в якому вигляді? В мудрих людях? Чи от написано, Бог премудрістю все сотворив? Тобто Божа мудрість була, тобто Творець щось зробив серед цих народів, чи мудрі люди були серед всіх народів, незважаючи на те, що вони не були якби в числі Божого народу, як ви вважаєте? От Бог мудрістю основав землю, Бог мудрістю, каже, повісив землю ні на чому. Ось планета висить в повітрі, але вона не падає. І Господь каже, що Він премудрістю своєю це зробив. Так, і каже далі, що премудрість шукала, де б їй оселитися. І вона оселилася в певному народі, в Ізраїлі. Якщо сьогодні взяти всіх лауреатів Нобелівської премії, то найбільше, напевно, євреїв, професорів, докторів, вчених. Ну, в цьому народі немало. Немало. Це особливий народ, якого вибрав Бог і наділив великою мудрістю. Саме з цього народу пророки всі, саме з цього народу Син Божий. А сьогодні ми привиті також до Божого народу. Ми також духовний Ізраїль. І Бог сьогодні християн також умудряє. І сьогодні християни є теж в числі мудрих людей. Чому мудрі? Бо Бог казав, що в цьому буде ваша мудрість, коли ви будете дотримуватися слів Господніх. Коли ти живеш так, як каже Бог, ти стаєш мудрим, бо Бог дає мудрі поради. І ти стаєш мудрим. Тоді це був Ізраїль, єдиний народ. Сьогодні всі, хто повірили в живого Бога, вони доповняють число тих людей, з якими працює Божа мудрість. Сьогодні в цьому числі й ми, над якими працює Господь. Якщо ти робиш те, що каже Бог, ти мудра людина. Бог тебе піднімає над іншими людьми, коли ти робиш так, як каже Бог. Ти ніколи не будеш п'яний валятися на вулиці, над тобою ніколи не посміються. Коли Бог каже, як сіли за стіл їсти, не накидайся перший на їжу. І коли вже всі поїли, не продовжуй їсти. І ось такі, навіть такі життєві поради, коли ти чітко дотримуєшся того, що Бог вчить, люди за тобою збоку дивляться і кажуть, так, це мудра людина. А чому мудра? Бо слухає Бога. Слухає Бога. Тоді це був Ізраїль, а сьогодні і ми в цьому числі. У 118-му псалмі є сказані такі слова, де Давид каже, що коли я дотримуюсь твоїх законів, то ти зробив мене цим мудрішим від старців. Він молода людина, однак він каже, ти зробив мене мудріший навіть за старців. Чому? Бо я дотримуюсь слів твоїх.
Маленька дитина, дотримуючи Слова Божого, мудріша, як людина похилого віку, яка грішить. Малий може бути розумніший від старого, коли старий не дотримується Слова Божого, а малий дотримується. І, як ви пам'ятаєте, у притчах написано, що більше всього шукайте мудрості, найперше мудрості, тому що вона тебе підніме, вона тебе прославить. Ти будеш у славі, ти не будеш ніколи у безчесті, коли тебе буде наповняти мудрість Божа. От тому Бог радить набувати мудрість у Бога, не у світі. Бо світська, каже Павло до Коринтян, що мудрість цього світу є безумство перед Богом. Безумство. Людина вчена, людина знає багато технічних питань, а от елементарних питань, як вести себе в суспільстві, вона не знає. Хоча вчена, придумала там якесь досягнення має велике, а елементарного такого не знає. На жаль.